Своєю творчістю за допомогою проєкту «Любіть Україну» з глядачами «Аверсу» поділились колективи Центру культури «Княгининок». Краса і талант врятують світ, переконані учасниці фольклорного ансамблю «Княгининські хорошухи».
Особливість колективу в тому, що тут співають найгарніші дівчата з Княгининку. Ми не всі родом з Княгининку, але нас він пов'язує тим, що тут хтось працює, хтось проживає. Багато хто з нас працює в Центрі культури Княгининок. Є в нас дівчата, які працюють в школах, в аграрії, але ми далеко не є всі професіоналами, але ми дуже любимо збиратися, співати. Навіть та сама дівчина, яка працює в аграрії, вона має набагато кращий слух, ніж половину з нас, які ми вчилися на це. Ми співаємо в більшості патріотичні, фольклорні, веселеньких пісень у нас дуже багато. На даний час ми виступаємо по військових гарнізонах, в госпіталях. Нас дуже гарно сприймають хлопці, які пройшли багато пекла, і коли до них заходять гарні дівчата, то вони розквітають всі.
Старші та досвідченіші, але не менш талановиті та прекрасні артистки співають у фольклорному колективі «Берегиня».
В нас репертуар саме фольклорні, народні пісні, які збережені тут, в нас зберігаються на Волині, на Поліссі. Пісень дуже багато. Співаємо пісні повстанські, співаємо, стрілецькі, співаємо про наших захисників, особливо для матерів співаємо.
Першокласний і атмосферний супровід виконавицям забезпечує народний аматорський оркестр народних інструментів «Колоритні виграчі».
Ми виконуємо твори, які самі відшукуємо, або десь дописуємо, приписуємо, міняємо під себе, компонуємо під свій склад. Бо не можемо грати речі для великого симфонічного оркестру, бо у нас п'ятеро чоловік. Крім того, що ми маємо свої номери, свої сольні номери оркестрові, ми акомпонуємо всім. Берегині, ще Колодар є у нас там в Озерці, Хорошухи. Нас просять, ну, бо сухо під баян чисто, ну це не те таке, оркестр дає колорит, дає фарби, дає якісь тембральні відмінності. Інструменти стандартні, це дві скрипочки, баян, контрабас, кобза і Ударні. Це таки, будемо казати, трошки розширений склад троїстих музик.
Стежте за анонсами та не пропустите телеверсії виступів цих ансамблів. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Княгининок Луцької громади для телеканалу «Аверс».